Всім привіт! З вами Сайто, і сьогодні я розкажу, як в мене проходить продаж адопта. Це відео для новачків в цій сфері, і ви побачите, що відбувається після створення персонажа і до його відправки покупцеві. Тому беріть смаколики, а я починаю. Одразу скажу, що це мій план, який в мене працює на ych Commishes, але в деяких моментах буду щось казати в двох словах про DeviantArt, бо я там також пробую продавати персонажів. Так, давайте для основи ми візьмемо мій вже проданий адопт катани і якийсь результат з Mystery Box. Ремарка: Mystery Box – це можливість на рандом отримати якогось адопта. Ну, звичайне яйко-сподівайко. В моєму випадку це персонажі, яких я не можу продати якийсь довгий час. Якщо вам цікаво, як я проводжу такі штуки, то також зроблю про це відео. Тільки маякніть, окей? Тож ми з вами намалювали адоптів і публікуємо їх там, де тільки можемо. Наприклад, на ych Commishes. Відео про цей сайт у мене був на каналі. І DeviantArt. І очікуємо на ставки. Може, хоч зараз пощастить. Почекали, перевірили. І в нас є ставки. Я вас вітаю. Сьогодні ми поїмо щось окрім мівіни. Тут ми з DeviantArt покінчимо, бо там мені не щастить. Що ж, дочекалися завершення аукціону і пишемо нашим переможцям. В мене зазвичай такий план спілкування. З'явився переможець, я переходжу до вкладки аукціонів та натискаю зображення мені потрібного адопта. Там вмикається більш детальна інформація і з'являється кнопка Message Bidder on CRM. Там якраз перекидую на чат, я пишу переможцю, типу: "Мої вітання, ви перемогли, пришліть мені тут ваша ціна на мій PayPal доларів, а потім я відправлю вам зображення". Мені відповідають, що гроші відправлені, я перевіряю, так, вони дійсно прийшли, і надсилаю файли туди ж чат або на пошту, якщо попросять. Що стосовно DeviantArt, ну там максимально незручний сайт, ну точніше чат в ньому, тому можна попросити одразу перейти на пошту і з вами також погодяться. Якось так. Ну, ось так я спілкуюсь, а тепер давайте до способів оплати. Я використовую тільки PayPal. Там достатньо зареєструватися і, можливо, підтвердити якісь документи. Я, чесно, не пам'ятаю, бо моєму PayPal вже багато років, але мені вистачило підтвердити паспортом і звичайним ідентифікаційним кодом. Ну і ви вже можете приймати оплату. Щоб без проблем переводити гроші на карту, її потрібно туди прив'язати. Зробіть це все завчасно, бо коли ви прив'яжете карту PayPal, перший час буде пересилати гроші банківським переказом, котрий може зайняти до 3 днів. Але через якийсь час карта буде рахуватися основною і платіж буде проходити одразу за хвилини, просто моментально. В моєму випадку основна карта – це моно, бо Це не реклама, просто карта реально зручна. Є ще Payoneer, він начебто як PayPal популярний, але я, маючи аккаунт, жодного разу ним не користувалась. Там також схожа система, як і з PayPal, ну ось цією пересилкою по логіну, але я просто не пробувала, бо вони там якось щось змінювали, і мені вже було просто лінь розбиратися. Використовуючи сервіси підписки типу BuyMeACoffee, Patreon, але особисто для мене це незручно. Питань цього багато. Навіщо, коли існує звичайний PayPal? Якщо Adopt у вас купили ваші співвітчизники, так, може і таке статися, вони там також купують на Ючі, наприклад, то тут просто працює банківський переказ, тут нічого вже важкого. Що ж, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і якщо ви маєте якісь питання, ставте їх у коментарях, я відповім. А з вами була Сайто, побачимося в наступних відео. Бувайте!